Сьогодні декоративна штукатурка знайшла широке застосування в області обробки стін, причому застосовується вона як при проведенні зовнішніх оздоблювальних робіт, так і при оформленні поверхонь внутрішньо різноманітних приміщень. Що ж таке штукатурні склади різних видів, які їх різновиди можна зустріти на сучасному ринку і якими особливостями володіє цей отелочний матеріал, іспользований в інтер'єрі? Особливо часто декоративна штукатурка застосовується для обробки стінових площин всередині житлових, офісних або якихось інших приміщень, тобто для створення оригінальних інтер'єрів, при цьому вона суттєво відрізняється від звичайної своєю естетичною якістю. Справа в тому, що декоративна штукатурка стін содержить в своєму складі, крім піску, вапна і цементу, різноманітні гранулировані компоненти або які-небудь інші добавки. Саме це дозволяє надавати стін практично безмежну кількість варіантів фактур, текстур і колірних рішень. Вельми ефектно виглядає фактурна штукатурка в інтер'єрі, коли стіни мають нарочито шорстку або навіть не дуже равною поверхність. Втім, обробка стін декоративною штукатуркою, фото варіації якої можна з легкостю обнаружити в даній відео, дозволяє давати оброблюваних поверхонь ідеальну рівність і враження глянцуватості, і навіть імітувати саме разнообразні природні або штучні матеріали, камінь, цегла і так далі. Існує як біла декоративна штукатурка, так і безліч інших варіантів, що включає в себе, мабуть, все можливе розмаїття кольорової палітри. Переваги та недоліки. У порівнянні з багатьма іншими оздоблювальними матеріалами, призначеними для обробки стін, декоративна штукатурка має цілий ряд незаперечних переваг. До них, зокрема, можна віднести наступні високі екологічні властивості, широке розмаїття кольорів, фактур і текстур, простота приготування суміші і нанесення на поверхні, естетичний і оригінальний зовнішній вигляд конечного результату проведення робіт, довговічність, стійкість до дії атмосферних явищ, перепадів температур, впливу агресивних середовищ, невибагливість у догляді і обслуговуванні, відносно невисока вартість. Такий внушительний список робить цілком очевидним відповідь на питання, з яких причин декоративна штукатурка стін обрела столь високу популярність і широке поширення. Що ж стосується недоліків, то серед них можна відзначити хіба що не большую пропускаємость деяких різновидів, а також схильність негативному воздействию прямих сонячних променів. Різновиди по сполучній речовині. Сучасна декоративна штукатурка в інтер'єрі може существенно відрізнятися за компонентами, використовуваним в якості сполучних матеріалів. Найбільш популярними на сьогоднішній день є наступні різновиди. На основі акрилу сполучною речовиною є акрилова смола. Це високомолекулярний полімер, що забезпечує високі властивості еластичності складу. Така штукатурка може містити пігментуючі добавки як органічного, так і неорганічного походження, що надають складу саме разнообразне кольору. Однак акрилова штукатурка відрізняється низькою паропроводністю і досить швидко втрачає свої якості під прямим воздействием сонця. На мінеральній основі. Дуже часто декоративна штукатурка стін здійснюється за допомогою складів, виготовлених на мінеральній основі. Сполучною речовиною в них є цемент, продається у вигляді сухих сумішей, які легко розводяться водою, характеризується високими показниками довговічності при найбільш привабливою ціною, однак схильна до руйнування при серйозному механічному впливі. Крім того, має сравнительно обмежену колірну гамму, випускаються в основному світлетона. На основі силікона в таких видах декоративних штукатурок використовують в якості сполучного вещества разнообразні синтетичні смоли силікон, пластичність, простота нанесення і стійкість до ультрафіолетового випромінювання дозволяють використовувати подібний тип отделочного матеріалу як для фасадних робіт, так і для обробки внутрішніх інтер'єрів. Крім того, цей різновид, що пропонується у вигляді вже готовий смеси, має високий ступінь вологостійкості, не притягує до себе статичну електрику, а значить пил, бруд, цвіль, грибок і так далі. Крім цього, декоративна штукатурка в інтер'єрі, виконана на силіконовій основі, пропонує воістину безмежну кількість варіантів виконання. Правда, вартість її при цьому відчутно вища, ніж чим у більшості інших видів. На основі силікатних компонентів в основі даного типу лежить так зване рідке скло, яке використовується в якості сполучного елемента. Рідке скло – це суміш, що використовує в різних пропорціях і складається з таких матеріалів, як вуглекислий калій на лужній основі, природний кварцовий пісок, калійні похідні, різні пігментаційні гранулати. Такі склади відрізняються високою міцністю, довговічністю, водовідштовхувальними здібностями, вогнетривкістю і естетичним зовнішнім виглядом. Силікатна штукатурка, що поставляється в основному у вигляді готових сумішей, дозволяє создати действительно унікальне оформлення внутрішнього інтер'єру будь-якого приміщення или внешній вид фасаду будівлі або споруди, правда, і вартість таких сумішей достаточно висока. Крім того, сказаного вище, даний вид оздоблювального матеріалу для обробки поверхонь володіє іще одним унікальним властивістю. Початковий склад можна змінювати самостійно, додаючи в нього ті чи інші компоненти, те, що може робити художня штукатурка. Фото, розміщені на нашому сайті, демонструють цілком наочно. Тип наповнювачів. Що ж стосується типів наповнювачів, які найбільш часто застосовуються у виробництві художньої штукатурки, то вони можуть бути найрізноманітнішими. Головне завдання наповнювачів або іншого типу – забезпечувати певну фактуру і текстуру. На сьогоднішній день найбільш популярними різновидами за типом наповнювачів є наступні групи: фактурна, структурний, венеціанський. Перві два типу надають обробленим поверхням певний ступінь шорсткості, рельєфності або навіть нерівності. Штукатурка венеціанського типу є гладкою. Розглянемо особливості кожного різновиду більш детально. Фактурна штукатурка. Особливості даного типу полягають в високов'язкої структурі, що володіє досить грубою дисперсією, а використання в якості наповнювачів мелкофракційного каменю, мармурової або гранітної крихти слюди, деревини або навіть ляних волокон дозволяють приховувати великі нерівності і дефекти поверхонь. Крім того, нанесення складу не вимагає якоїсь спеціальної складної підготовки стін, а сам шар при застиванні набуває високу міцність і довговічність, водонепроникність, що поєднується з високою прохідністю повітря. Різновид на сьогодні найбільшою популярністю користуються наступні підвиди фактурної штукатурки: баранчик, особливістю якого є різний калібр камінчиків, які виступають в ролі наповнювача, шуба, виготовлена на основі цементу, що має шорстку, але рівномірну поверхню, короїд, при нанесенні котрої образуються нерівномірні борозенки, що імітують дерев'яну поверхню, кілька зіпсовану шкідниками. Структурна штукатурка. Структурна штукатурка багато в чому схожа з фактурної. Однак подібні види декоративної штукатурки для внутрішніх робіт мають і некоторим набором істотних відмінностей. Даний матеріал для обробки має набагато менш зернисту структуру і виготовляється на основі акрилової або силікатної основи. Це обусловлює її застосування в основному виключно для внутрішніх робіт, натомість склад компонентів і вступних складових роблять її оптимальним рішенням для застосування у ванних кімнатах, коридорах або приміщеннях з повишеною вологістю. Венеціанський варіант. Назва ця досить умовна, оскільки сягає своїм корінням в якийсь середньовічний стиль. З іншого боку, цей стиль передбачає набагато більш високі трудовитрати, оскільки шари складу наносяться в кілька шарів. Крім того, такий тип коштує набагато дорожче, так як вимагає набагато більш тонкої зернистості, а часто і застосування досить дорогих матеріалів. Специфічні для художньої штукатурки сьогодні існують і інші види художньої штукатурки, які в повній мірі можна віднести к специфічним. Не вдаючись в технічні можливості, можна перерахувати основні з них: кольорова, латекс, пластик, ролерна, морський бриз, мозаїчний. Підводячи підсумок, варто відзначити, що декоративна штукатурка відрізняється простотою догляду за собою. Для її миття і підтримки свіжості найчастіше цілком достатньо тряпки або губки, змоченої в теплому мильному розчині, при цьому довговічність якісної штукатурки, її гіпоалергенні властивості, опірність волозі появі грибка і цвілі як, втім і естетичні якості незмінно залишаються на висоті. Відео пропонуємо вам подивитися даний відеоролик про особливості декоративної штукатурки.